Вітаю усіх на сьогоднішній лекції чеської мови. Сьогодні я вам хочу показати коротку презентацію, що стосується дієслова бути. Дієслово бути є важливим дієсловом в будь-якій мові, як в українській, так і англійській, і також у чеській. Дієслово бути ми вживаємо як в часі теперішньому, так в часі минулому і в часі майбутньому. Ось перед вами ми бачимо таблицю, де є дієслово бути в теперішньому часі. Так, теперішній час нас зараз цікавить. Чеською мовою теперішній час – це час přítomný, а дієслово бути буде být, бути být, а дієслово чеською ми скажемо словесо. Отже, я лише коротко поясню, що ми бачимо на табличці, якщо ви бачите це вперше. У нас є дієслово бути в інфінітиві. Інфінітив – це початкова форма. Так як ми бачимо, наприклад, у словнику слова записані, це початкова форма, вони там не прочасовані, не провідмінювані по відмінках, лише просто інфінітив – це початкова форма слова, яке ми бачимо у словнику, так, щоб просто. Далі, přítomний час – це в нас час теперішній. Особа – це займенник першої особи, я, перша особа, друга особа – це займенник другої особи, ти, особові займенники. Третя особа – он, она, оно тут було. І те ж саме в множині. Перша особа множини – ми, друга особа множини – ви, третя особа множини – oni. А oni, тут цікаво, в чеській мові в нас м'яке і з крапочкою і з крапочкою вживається для чоловіків. І якщо б тут ви бачили іпсилон, це означало, що це жінки oni. Так, oni, вони, jsou, наприклад. Це було таке <laughs> правило, чи для вас пояснення, як взагалі ми будемо працювати далі, тому що вже наступного разу я не буду пояснювати так детально. Отже, запам'ятаємо собі особи. Я, ти, він, вона, воно, і множині особові займенники ми, ви, вони. Теж слідкуємо за чи в нас м'яке і чи іпсилон. Дієслово бути, sloveso byt. В першій особі я jsem. Це означає я є.
Ти jsi. Ти є. On, ona nebo ono таки є. Українською є і чеською є, лише пишеться інакше. Ми jsme, ми є. Ви jste, ви є. Oni jsou, вони є. Тепер усі зауважимо, що українською ми всюди сказали лише є. Я є, ти є, він, вона є, ми є, ви є, воно є. Так, українською набагато легше, тому що в нас лише одне слово є замінило усі ось ці слова, прочасовані в дієслові бути. Так, чеською мовою це і сем, і сі, потім є, і сме, і сте, і jsou. Так, тут потрібно запам'ятати набагато більше слів, і це набагато важче. І вони трішки плутаються, але часом це вирівнюється. Наскільки важливе дієслово є чеською? Чеською дуже важливо вимовляти, проговорювати оці сем, сі, сме, сте, тому що вони заміняють в багато випадках особовий займенник. Тобто чех скаже «сем в праці». Тобто українською це би ми переклали «є на роботі». Так? Але ми українською не знаємо, хто є на роботі, якщо ми скажемо «jsem v práci», так? Тому що українською в нас лише одне слово «є» заміняє усі ці особові займенники. І ми мусимо додати, уточнити, тобто, хто є в праці? Я, ти, он, ми, ви, oni, kdo je в тій праці, nevíme. Також українською ми мусимо сказати, хто є на цій роботі, тобто ти сі в праці. Але чеською, якщо ми скажемо «jsi v práci», без ти, без займенника ти, ми знаємо, що це ти в праці, тому що оце «jsi» не є лише є, і воно само по собі вказує на другу особу однини. Якщо чеською ми скажемо «jsme v práci», автоматично всі знають, що це ми є на роботі. Так само і сте в праці, всі знають, що це ви є на роботі, навіть якщо не говоримо займенник ви. Так? Oni jsou v práci, якщо ми говоримо jsou v práci, děti jsou ve škole, так знаємо автоматично, що це вони, їх багато, так, це множина. Третій особовий займенник множини і jsou děti ve škole, так, що oni jsou ve škole, діти є на роботі, так, українською у нас сюди є. Тому для чехів дуже важливо вживати дієслово бути в теперішньому часі. Вони вживають також і особові займенники, але часто можемо почути, що і без них створюють речення, яке є на тому самому рівні так важливості, якщо так сказати, правильно створене. Якщо із особовим займенником, щось українською мовою, ми можемо лише сказати, ми мусимо сказати особовий займенник, так, ти сі в праці, уточнити, хто є в тій праці, інакше ми не зрозуміємо, хто. Насправді, ще на даному малюнку ми можемо бачити наказовий спосіб, розказувати спосіб, так, однина. Ми можемо комусь наказати або, так сказати, <laughs> будь се мною днеска, наприклад, так, будь сьогодні зі мною, або будь tady. А в множині скажемо будьме tady, так, будемо тут, або будьте, будьте днеска дома, наприклад, не ходьте нікам, будьте днеска дома. Це наказовий спосіб дієслово бути, так, як його виразити в тому чи іншому наказі. Зараз переходимо до практичної частини. Ще можете собі відповісти на запитання, самі з собою продискутувати або, можливо, з кимось, як се іменуєш, так? Я jsem Анна. А я jsem, так? Тут ми вказуємо і особовий займенник я, і jsem. Тобто я є Анна, якщо б ми це переклали українською. Але, можливо, хтось може відповісти лише «Jsem Анна», так, «Jsem Анна» без я. Це також правильно і граматично, і теоретично, тобто і так можна сказати. Далі. Odkud seš? Jsem з Одеси. Тут вже без особового займенника відповідь, так, jsem з Одеси. Тобто українською, якщо б ми це переклали, ми б сказали є з Одеси, так? Але вже якщо в нас є «jsem», це вже зрозуміло, що це я jsem з Одеси. Тобто, навіть якщо особового займенника я тут не бачимо, немає, це речення перекладається я є з Одеси, так, українською правильно, тому що якщо дослівно, то було б є з Одеси, але не зрозуміло хто. Як довго jsi в Чеську? Як довго – це питання скільки часу, так, це вживається така фраза, як довго вживається скільки часу. Jsi в чеську, jsi, українською ми б сказали, ти є. Так, одне jsi, дослівно би ми переклали є в Чехії, але чеською це означає ти є. Тому що ми тут могли сказати jste, то би було ви є в чеську, а не бо Jsou, так, вони є, jo? Але tady máme zrovna jsi, це означає, як довго ти є в Чехії. 6 měsíců. А ти як довго jsi в Чеську, а ти як довго в Чехії. Так? Це щодо самих елементарних фраз, коли ми знайомимося. Попробуємо практичне завдання. Як ми його будемо виконувати? У нас є особовий займенник, і нам потрібно додати в правильній формі дієслово бути в теперішньому часі. Так? Українською би було я є дома, вдома. Дієслово бути у нас переходить у форму, яку ми вивчали щойно. Я ще раз вам покажу цей слайд для орієнтації, щоб ви зорієнтувалися. Тобто я jsem, ти jsi, on, ona je, tady то є не вживається так дуже, це старе слово. Ми jsme, ви jste, oni jsou. А тепер перейдемо до нашого завдання і будемо те, що ви щойно чули, можливо, собі поставити на паузу і ще раз перейдете дозаду, якщо не буде получатись у вас це завдання. І підставляємо. Дієслово бути міняється в jsem. Так, я вам перше речення підкажу. Я jsem дома. Так? Я, дієслово бути переходить jsem по нашій табличці перед тим, що я вам показувала, дома. Тепер попробуйте дати мене на паузу, так, і створити речення з особовим займенником ти, друга особа. Ти, я вам дала хвилиночку, надію, що у вас вийшло щось, і провіряємо. Ти jsi в праці. Так, ми вжили з вами другий особовий займенник. А зараз у нас буде третя особа. Їдка – це вона, жінка, і Ярда – це він. Це чоловіче ім'я та жіноче ім'я. Тобто третя особа однини. Дієслово бути у нас міняється також на теперішній час в однині для третьої особи. Попробуйте. Jitka je ve škole. Jarda je v hospodě. Правильно. Тобто ми вжили з вами on замість on, Jitka а Ярда є в господі, а Jitka є в школі, а Ярда є в господі. А зараз ми попробуємо ще зробити множину. Множина перша особа. Ми.
Jsme na dovoleně. Vy jste v Praze. Děti jsou u babičky. Так, подивимося ще раз. Děti замість oni. Děti jsou u babičky. Jo, takže takhle будемо працювати і далі, так будемо продовжувати працювати в наступних наших лекціях. Це була така початкова лекція дієслово бути. Якщо у вас виникли якісь запитання, щось потрібно допояснити, щось незрозуміло, чи, можливо, якісь поради, як краще вам подавати цей матеріал, пишіть у ваших коментарях. Буду рада їх прочитати та відповісти. З вами була Анна, лектор чеської мови. До завтра. Завтра будемо продовжувати.